В числі важливих економічних подій минулого тижня 9-й міжнародний форум «Дні польського бізнесу в Україні», який 15 листопада зібрав чиновників, дипломатів, підприємців обох країн.
Україна та Польща збільшують товарообіг, відновлюючи його після кризового 2015-го. Сьогодні з більш ніж двох сотень країн-партнерів Києва Варшава посідає четверте місце за обсягом торгових операцій. І це близько 7%.
Товарообіг між країнами у 2017 році зріс на 22%. Поточному ми вже додали більше 20 і є всі передумови очікувати подальшого зростання.
Польські бізнесмени і експерти констатують високий інтерес до проєктів в Україні. Одночасно попереджають, найближчим часом на суттєві обсяги інвестицій з Варшави Києву розраховувати не варто. Перешкодами цьому традиційно залишаються неефективні суди, корупція, бюрократія.
Без предсказуемости, без стабильности в юридической части інвестор не буде розглядати Україну як це інтересне місто на свої інвестиції.
Це іміджева поразка. До речі, це поразка обох країн, Польщі і України, що треба стояти в черзі, що треба стояти годинами, що буває, що і культура обслуговування бізнесменів є не дуже високою. До речі, Польща в 2015 році ще надала кредит Україні на 100 мільйонів євро, і, до речі, до сих пір цей кредит не працює. Цей кредит мав бути використаний саме на покращення ситуації на кордоні з українського боку.
Одночасно бізнес-коло обох країн найбільш перспективними називають проекти, які дозволять об'єднати сильні сторони України та Польщі для спільного виходу на світові ринки.
Треба напряму без посередників виходити на глобальні ринки і пропонувати свою продукцію. З нашого боку, зокрема, ми можемо залучати більш дешеве фінансування.
Мы рассматриваем представительство польской компании у нас в Украине, и мы хотим поработать определенное время и предложить наши профиля для того, чтобы можно было их поставлять через Польшу, ну и в Польшу, и на весь мир. Ну, речь идет о профилях для конструкции под солнечные панели. Мы понимаем, что наша сталь, она достаточно конкурентоспособна, но есть заградительные меры, которые не пускают нашу сталь в Европу.
Докладніше про спільні проекти та спільні проблеми бізнесу обох країн в інтерв'ю Володимира Веселовського з Ярославом Романчуком, президентом Асоціації українського бізнесу в Польщі.
Пане Ярославе, я вітаю в нашому ефірі. Форум був досить насичений за темами, за змістом. Які питання сьогодні найбільше цікавлять українських і польських бізнесменів?
Ну, це якраз ті питання, які ми розглядали на форумі. Перше – це транспорт, інфраструктура, логістика, бо це є кровоносні судини для українського і польського бізнесу. Друге – це будівництво, будівельні матеріали. Третє – це те, що пов'язано із послугами і в першу чергу IT-послуги. І четверте, ми бачимо, досить активно розвивається наша меблева галузь, і виробники наших меблів вийшли на п'яте місце по поставці вже виробленої продукції до тої ж самої Польщі.
У своїх виступах на початку 2017 року ви говорили, прогнозували, що 2017-2018 рік буде ріком інвестиційного і торгівельного буму. Обсяги торгівлі справді зростають. Чому не відбулося інвестиційного буму?
Польща традиційно є у нас четвертим нашим торгівельним партнером. Ріст як експорту з Польщі в Україну, і так і експорту з України в Польщу, він суттєво зріс і в одну, і в другу сторону, там 25-27%. Тобто ми можемо говорити, що у нас динаміка є хорошою. Але на сьогоднішній день ми маємо стагнацію інвестиційної діяльності. От на рівні десь 850 мільйонів польських інвестицій залишається. За ці 4 роки ми не мали суттєвого зросту, скажімо, цих інвестицій. Українських інвестицій в Польщу офіційна статистика дає десь біля 60 мільйонів. По нашій статистиці, на мою думку, українських інвестицій в Польщі є десь біля мільярда. Вони заходили через інші юрисдикції. Я думаю, що це з часом ця коректива, вона, скажімо, відбудеться. Чому немає інвестиційного буму? Я думаю, що тут є декілька аспектів. У першу чергу це пов'язано із нашою домашньою роботою. І найбільшою проблемою у нас є ця нестабільність і проблема пов'язана з корупцією, проблема пов'язана з певною неможливістю захистити свої права власності на території України. І в якійсь мірі це боязнь іноземних інвесторів, ну, от в цей період часу інвестувати в Україну.
А як можна оцінити обсяги коштів приватних осіб, які заходять в Польщу?
Ми можемо сказати про те, що дає офіційну статистику Польща. За 2017 рік українці вийшли на перше місце по придбанню нерухомого майна в Польщі. Суттєво в два рази обігнавши німецьких громадян і Великобританію. Так що ми є тут лідерами.
На сьогодні, за різними даними, більше мільйона українців працюють в Польщі. На вашу думку, наскільки загрозливою є така тенденція для української економіки?
Ну, безперечно, це є проблемою, і ми бачимо, що наші підприємства потерпають від нестачі кваліфікованих кадрів. Але тут питання, я думаю, що як до уряду, як до держави в цілому і до бізнесу, це конкуренція, це вільний, скажімо, вільний рух як капіталів, так і людських ресурсів. Ми повинні робити домашнє завдання, ми повинні створювати, скажімо, там умови, але тільки в синергії держави, влади і бізнесу. Там бізнес самостійно цих питань не вирішить.
Ви представляєте інтереси українського бізнесу в Польщі. Українські підприємці, які працюють в Польщі, вони яких працівників наймають?
В більшості своїй це все-таки громадяни Польщі. Українці, якщо, скажімо, є, вони складають десь там, ну, можливо, 25-30%. Ну, перевести, ну, перше є законодавче обмеження в Польщі, які зобов'язують, скажімо, працедавців в першу чергу надавати робочі місця громадянам Польщі, а друге, ну, це економічно невигідно. Тому, безперечно, ті, хто працюють в Польщі, ті, хто постворювали компанії, вони в більшості своїй наймають польських громадян.
Пане Ярославе, наш час, на жаль, обмежено. Назвіть, будь ласка, 3-4 пункти, кроки, які вже зробили польська влада і які варто взяти на озброєння нашим очільникам.
Всі органи влади повинні розуміти, що бізнес – це є в основі, і він створює робочі місця і платить податки. Тому кардинально повинно бути розвернене відношення до бізнесу. Це перше. Друге, без, скажімо, да, ліквідації корупційної складової буде надзвичайно важко. І третє, ми повинні зробити доступними фінансові ресурси. До речі, Польща готова, скажімо, також з цим допомагати. На жаль, ставка рефінансування Національного банку цього, скажімо, не дозволяє робити.
Пане Ярославе, я дуже дякую вам за змістовну бесіду і бажаю успіху у подальшій діяльності.